Вітаю, друзі! Сьогодні буде вкрай нетипове відео, а саме як замінити камеру в колесі дитячого візочка. Може, комусь буде цікаво. Для початку відкручуємо для того, щоб зняти колесо з шасі. Насадку отак. Відкрутили. Тут теоретично і практично начебто все просто, але воно буде непросто. Тепер нам треба якось оце звідсіля ось так. О, одне пішло, а друге, а друге, бачите, впирається і не хоче. Треба чимось штовхати, бо ось тут ні, не хоче. Зараз буду думати, що ж придумати таке. Ось, ну, тут воно вилізло. Може бути, може бути, навіть верну назад. Може навіть і так. Зараз так, це вже брудне. Там от є якась шайба. Ну, тепер, о, є. Мабуть, з тої сторони почну виймати. Щоб, тому що тут щось туго йде. Ага, край туго йде, бачите? Так, а на сонечко, де я візьму інструмент. <clears throat> Спробуємо рычаг дати. Бо воно вкрай туго йде. Незрозуміло чому. Бачите, як піднімається, але дуже. О, є. Ну, я сподіваюся, що тепер з цієї сторони воно легко вилізе. Дуже сподіваюся. Так, бачите, ось так. Тобто з однієї сторони треба було дати рычаг. Все. Головне зробили. Я, мабуть, рукава закатаю, бо зараз все буде брудне. <clears throat> Так, тепер нам треба щось на кшталт такої лопатки, тільки це тупа. Е, о, ось такої. Нам треба зняти саму шину. Можна, я бачив, як це роблять ще е, ложкою. Ну, я не знаю, як воно ложкою вийде чи ні. Якщо в мене є лопатки, чого я буду ізвращатися з ложками. Так, ну, на відео у людей це все просто виходило. Насправді, чи то в мене така шина просто, чи то в мене досвіду ще немає по, по цьому. Я сподіваюся, більше не треба мені досвіду.
Ні, бачите, щось. Буду пальцями. Там так легко знімали. Слухайте, так раз, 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 пошли, пошли, пошли. Ніфіга воно легко не піднімається. Ну, не йде, просто не йде. Якщо я щось не роблю, роблю неправильно, напишіть в коментарях, будь ласка, що я роблю неправильно. О! Ось так. О, от тепер пішло. О, бачите? Тобто треба було тільки почати. Так, і нам треба викрутити гайку з камери. Є. Інакше ми не викрутимо потім і не виймемо. Так, є таке. Одна частина знята. Казали, що можна після цього легко дістати камеру. Хто там бавиться? Хто бавиться? Бражука. Ну, іде, я б не сказав, що воно так прямо супер все легко йде, але йде. Так, виймаємо. Тобто другу частину знімати не треба. Шини маю на увазі. Достатньо тільки ось так. Ну, принаймні, всіх відео, яких я подивився, то роблять саме так. Ага, як ви хочете, щоб я камеру так витягнув? З таким ніпелем довгим, не знявши шину. Мені здається, що все-таки я зараз зніму шину до кінця, а потім одягну просто. Чи я все ж таки не прав, що можна так зняти. Давайте будемо пробувати так, як відео. Як, до речі, в інструкції тут. До цієї так само. Все просто теж. Ну, хіба що штовхати. Хіба що штовхати ніпель туди. А ну, пробуємо. Да, виходить. Ну, окей, добре. Так, ну а камера у нас ось, привіт. Бачите, як порвалася. Все. Ну, тобто клеїти її, самі розумієте, нема сенсу. Так, значить що? Е, Сонечко, обережно. Нам треба зараз, <clears throat> або якщо у вас є насос, то насос, у моєму випадку це компресор. Давайте, щоб він в кадрі був. Беремо компресор і беремо, чим його заживити. А саме <clears throat> ось такий в мене бустер. По ньому є відео на каналі, можете подивитися.
Так, спробуємо зараз заживити. Принаймні я це вже робив. Є. І треба нова камера. Виймаємо. Її треба трошки накачати. Не повністю. Це був пилосос. Ні, мало. Така пом'ята трошки, сподіваюсь, вона не лопне в перший же день. Ще трошки. Заспокійся. Ну, мабуть, ще. З компресором складніше це робити. О! О, десь ось так, щоб вона була така от м'ягенька. Так, ну і тепер нам треба піхнути непихуємо. Давайте будемо пробувати <clears throat> туди її всунути. А, слухайте, може ти не в ту сторону виймав? А, ні, так як я потім одягну. Ні, все-таки, все ж таки я правильно йшов правильним шляхом, але як тепер тут її всунути? Влізе. Головне, щоб ніпель зараз заліз. Кому там скучно? А, Васюлька? Дитина поруч грається. Штовхається. М-м, так. Це стає цікавим. Бачите, коли робиш перший раз, завжди складно. Ну, не завжди, а часто складно. Бо ти робиш це перший раз. Ні, так я не піддіну ніяк. Це враховується, що в мене якісь не які, а є інструменти. Камеру треба туди впихнути все ж таки. Камеру туди треба впихнути. Ну, по інструкції робилось ось так. Впихуємо камеру, вона розподіляється. Тепер нам треба спробувати все ж таки поставити ніпель на місце. Хто там ображулька штовхає татка? М? Сонечко. Ай, пальці, блін, ріже. Капець, коротше, це трошки, трошки антошки. Не зовсім просто, як виявляється. Але ми наближаємося до успіху. Не знаю, може цим вийде її ловити. Якось ніфіга не виходить. Просто так. Так, по-перше, вона з'їхала у мене.
Треба виставляти ідеально рівно. І після цього пробувати завести. Головне не дергати сильно колесо, бо воно тупо з'їжджає. Ти спортом займаєшся, сонечко? Доць? Трошки втомилася? Ну, молодець. Зато позаймалася спортом. Дитина на моєму стільці гайдається. Так. Коротше, спіймати ніпіль виявляється непросто. Перше всередині їздить. М. Але ж я наполегливий. Блін. Знову ж таки, хто знає, як робити, що може щось знову неправильно роблю, напишіть в коментарях, будь ласка. Мені самому цікаво, що ж не так. Зараз думаю, як його туди фігнути. Може якось з цієї сторони, щоб воно піднялося, але ж як піднялося? Ніяк не піднялося. Може, треба було починати з ніпеля. Ну вже пізно. Ось, ось він, ось він, ось він. Давай лізь. Є. Ура! Ніпель там. Ніпель там. Так. Перевіряємо, чи у нас нормально стала камера. І знову ж таки, згідно інструкції, одягаємо назад нашу шину, поки іде руками. Ось так. Так, ще раз. До речі, мінус цього ніпеля: немає кільця, як ви бачите. Тільки ось так треба тупо виставити якось і все. Так, ну що, тепер накачаємо до кінця, щоб перевірити цілісність його. Оцей, до речі, де воно? Оцей кращий. Бачите, в бік виходить тут. Трошки складно підлізти. Я сподіваюсь, я це роблю один раз і максимум там десь колись підкачаю і все. Тому що це.
Є. Ну що. Дуже сподіваюся, що я більше до цього колеса вертатися не буду. Кому треба камера, віддам безкоштовно. Жартую, кому вона треба. <clears throat> Колись давним-давно, коли я був зовсім маленьким, то камери від вантажівок клеїли і на них ми купалися в річці в дитинстві. Я дивлюсь, куди це кільце? Оце. Нафіга воно там? Шайба, верніше, ця. Ну вона є, але навіщо? Вона по товщині, вона просто не дає колесу нормально стати. Ну, ось що, щоб не гуляло. Ну окей. Вона була там, значить була. Чесно кажучи, трошки дивно. Не зовсім схожа на заводську конструкцію. Так, ну і тепер вертаємо, принаймні пробуємо. О, шайбочка злетіла. Пробуємо вернути назад. О, бачите, чіпляється шайба, яка там не зрозуміла, що робить. Так, стало. Ну, це, по-моєму, та сторона, яка нормально у нас не заходила зразу. Раз, два. Так, ну і треба, звісно ж, тепер трошечки